Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант 17-ї картки. Перше завдання – задача. Стрічку завдовжки 12 см розрізали на 4 рівні частини. Яка довжина кожної частини стрічки? Скільки зробили розрізів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо, шукаємо, скільки у нас буде довжина кожної частини. Якщо розрізали на 4 частини, 12 поділити на 4, кожна частина буде у нас 3 см. Креслимо відрізок довжиною 12 см і ділимо його на частини по 3 см. І дивимося, скільки ми зробили розрізів. 3 розрізи. Ділили на 4 рівні частини по 3 см кожна. Друга задача. На озері плавало 15 лебедів і стільки ж гусей, а качок у 5 разів менше, ніж лебедів і гусей разом. Скільки птахів качок плавало на озері? Запишемо умову до задачі. Назви пташок скоротимо на приголосний до першого голосного. Лебеді, гуси та качки. Лебедів було 15 птахів, стільки ж гусей – 15 птахів. А качок у 5 разів менше. Невідомо, скільки птахів, але відомо, що у 5 разів менше, ніж лебедів та гусей разом. Потрібно знайти, скільки качок плавало на озері. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки плавало на озері лебедів та качок. Перша дія. 15 додати 15 дорівнює 30 птахів, лебедів і гусей. Тепер можемо знайти, а скільки було качок. За умовою задачі нам відомо, що їх було у 5 разів менше. Друга дія. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Запишемо вираз, поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 30 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 15 і 15 поділити на 5. 15 додати 15 дорівнює 30, 30 поділити на 5 дорівнює 6. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» в запитанні замінюємо на 6 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 6 птахів качок плавало на озері.
Третя задача. Господиня купила 5 пакетів круп по 2 кілограми у кожному і 8 кілограмів борошна. Наскільки більше кілограмів круп, ніж борошна? Запишемо умову задачі. Господиня купувала крупи та борошно. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Круп вона купила 5 пакетів по 2 кілограми у кожному. Борошна 8 кілограмів. Нам потрібно порівняти, наскільки більше кілограмів круп, ніж борошна купила господиня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів круп купила господиня. По 2 кілограми взяти 5 разів, тому що було 5 однакових пакетів по 2 кілограми. Перша дія. 2 помножити на 5 дорівнює 10 кілограмів круп. Борошна 8 кілограмів. Ми можемо тепер порівняти, наскільки більше кілограмів круп, ніж борошна. 10 відняти 8 дорівнює 2. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 10 – це число ми знайшли першою дією, відняти 8 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел 2 і 5 відняти 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10, відняти 8 дорівнює 2. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» в запитанні замінюємо на 2, кілограми можемо записати скорочено, і відповідь у нас буде така. На 2 кілограми більше круп, ніж борошна. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від частки чисел 45 і 5 відняти 4. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 9 відняти 4 дорівнює 5. До частки чисел 25 додати 7. 20 поділити на 5 дорівнює 4, 4 додати 7 дорівнює 11. До частки чисел 45 і 5 додати 4. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 9 додати 4 дорівнює 13. До добутку чисел 3 і 5 додати 55. 3 помножити на 5 дорівнює 15, 15 додати 55 дорівнює 70. До частки чисел 35 і 5 додати 35. 35 поділити на 5 дорівнює 7, 7 додати 35 дорівнює 42.
Від частки чисел 25 відняти 3. 20 поділити на 5 дорівнює 4, 4 відняти 3 дорівнює 1. До добутку чисел 5 і 7 додати 37. 5 помножити на 7 дорівнює 35, 35 додати 37 дорівнює 72. Від частки чисел 24 відняти 3. 20 поділити на 4 дорівнює 5, 5 відняти 3 дорівнює 2. Ставити такі числа, щоб рівності та нерівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 5 помножити на 8 повинно бути меншим, ніж 5 помножити. Міркуємо, якщо у нас однакові перші множники, а тут повинно бути більше число, то воно повинно бути більшим за 8, це може бути 9. 40 поділити на 5 повинно бути меншим, ніж яке число поділити на 5. Міркуємо, дільники у нас однакові. Значить, щоб тут було більше, в другому випадку ділене має бути більшим, ніж 40. Згадуємо таблицю множення, це може бути число 45. 5 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 5. Тут застосовуємо переставну властивість дії множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. 5 помножити на 7 додати 5 дорівнює 5 помножити. Тут ми взяли 5 разів, 7 разів, вибачте, 5, але додали 5, значить ми тут маємо, щоб була рівність, взяти по 5 8 разів. Розв'яжіть рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Х додати 16 дорівнює 38. У нас невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 38, відомий доданок 16. Х дорівнює 38 відняти 16, х дорівнює 22. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 22 додати 16 дорівнює 38. 38 дорівнює 38.
Х помножити на 4 дорівнює 32. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 32, відомий множник 4. Х дорівнює 32 поділити на 4. Х дорівнює 8. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 32 дорівнює 32. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівняння. Перевіряємо. 60 відняти х дорівнює 28. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 60, різниця 28. Х дорівнює 60 відняти 28. Х дорівнює 32. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 60 відняти 32 дорівнює 28. 28 дорівнює 28. Х поділити на 3 дорівнює 9. У нас невідоме ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник 3, частка 9. Х дорівнює 3 помножити на 9. Х дорівнює 27. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 9 дорівнює 9. Накреслити прямокутник, довжина якого 8 см, а ширина у 4 рази менша. Обчислити його периметр. Запишемо умову нашого завдання. Довжина прямокутника 8 см, позначимо її через А. Ширина прямокутника в 4 рази менша. Б невідомо, але відомо, що у 4 рази менша, ніж довжина. Який периметр нашого прямокутника? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка ширина прямокутника або сторона Б. Нам відомо, що вона у 4 рази менша за довжину. Щоб знайти її, потрібно 8 поділити на 4. Дорівнює 2 см сторона Б. Тепер ми можемо знайти периметр нашого прямокутника. Потрібно пригадати правило знаходження периметра прямокутника. Периметр дорівнює Сума А і Б помножена на 2. Замінюємо буквенні значення А на 8, Б на 2 і шукаємо, чому буде дорівнювати периметр нашого прямокутника. 8 додати 2 дорівнює 10, 10 помножити на 2 дорівнює 20 см. Тепер нам потрібно накреслити прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами 8 і 2 см. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна це теж буде А. Позначаємо сторону Б і показуємо, що протилежна теж буде Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!